Не першою, яка відбувається в нас в Тернополі. Подібні ситуації вже були, з подібними запитами до нас зверталися громадяни. Ця шахрайська схема досить поширена, вона працює вже десь близько року на території Тернопільщини, коли пропонують фірми-посередники або якісь фізичні особи-посередники, вони пропонують свої послуги з працевлаштування в будь-якій країні. Є широкий спектр країн, починаючи там з ближніх країн Польщі, Чехії і закінчуючи такими країнами, як Англія, Іспанія, там, Португалія, Італія. Відповідно, в чому полягає шахрайська схема? Коли пропонують працевлаштуватися в одній країні, але через третю країну. Тобто, ну, в даному випадку у нас було працевлаштування в Англії, але чоловік повинен спочатку був поїхати до Польщі, там отримати підробні документи фальшиві і тоді вже їхати в Англію. От в цьому якраз і відбувалася шахрайська схема, в цьому вона заключалася. Чоловік, ну, коли ми обговорюємо цю ситуацію, він не розумів, що з ним відбувається, тому що переважно люди не можуть розгледіти шахрайської схеми, бо вони в ній перебувають. Для того, щоб її розгледіти, треба якби побачити ситуацію збоку. Цим займаються якраз працівники нашої організації, коли до нас звертаються по телефону або приходять особисто і розказують якийсь випадок з життя, то відповідно ми можемо побачити, чи це дійсно була шахрайська схема, чи це легальне працевлаштування за кордоном. Що сумно в цій історії, що людина, коли потрапила в складні умови, вона, ну, можливо, в шоковому стані, але вирішила порушити закон, прийняла таке рішення порушити закон і залишитися нелегально на території Євросоюзу, тобто поїхати в іншу державу. Зараз, ну, він перебуває в досить складній ситуації, він без документів, без візи, ну, тобто він з закордонним паспортом, але без відповідної візи знаходиться на території однієї з країн Євросоюзу. Постає питання, як йому повернутися додому. Зараз існує така програма добровільного повернення громадян України додому з різних країн, в тому числі з Італії, яку впроваджує Міжнародна організація з міграції. Ми дали контакти журналістці, яка з нами спілкувалася, відповідно, вона зможе передати ці контакти людині, яка знаходиться за кордоном, яка цікавилася цією інформацією, яка хоче добровільно повернутися в Україну, і Міжнародна організація з міграції, її філія в тій країні, де людина перебуває, просто зв'яжеться з людиною або людина зв'яжеться з філією, відповідно, зможуть почати співпрацю і зможуть, відповідно, допомогти людині повернутися додому.
Скажіть, Зоряна, ще на що варто звертати увагу от людям, які хочуть поїхати працевлаштуватися за кордон?
В першу чергу треба звертати увагу на документи, які вони підписують, і чи взагалі вони щонебудь підписують, і на те, наскільки безпечно взагалі буде відбуватися поїздка для них. Чому так важливо? Бо коли от виникають такі ситуації з шахрайськими схемами, і люди потім хочуть якимось чином чи повернути свої гроші, чи просто добитися справедливості, без документів, без якихось підтверджуючих фактів вони не зможуть порушити кримінальної справи і, відповідно, не зможуть просунути цю справу якось. Якщо ви звернулися до фірми-посередника, обов'язково треба перевірити, чи має вона ліцензію від Міністерства праці і соціальної політики, чи має вона зовнішньоекономічний договір з суб'єктом господарювання в тій країні, куди ви хочете їхати, або хоча б з фірмою-посередником, з агенцією з працевлаштування, яка там буде забезпечувати вас роботою. Ви обов'язково повинні підписати договір з цією фірмою або з цим приватним підприємцем, фізичною особою, яка надає послуги, про надання цих послуг. І там конкретно повинен бути вказаний перелік послуг, які вам надаються, а не якийсь один, а всі решту супутні послуги будуть просто проговорені в усній формі. Бо якщо прописаний тільки один вид послуг, то відповідно і гроші ви оплачуєте за цей один прописаний вид послуг, а всі решту види, ну, ви потім не зможете довести, що вам їх обіцяли надати, але не надали.